Кровоносна система міста, транспортна інфраструктура – сфера, яка потребує щоденного регулювання та догляду. Як і будь-яке місто, Луцьк теж має свої проблеми у сфері транспорту. Тим не менше, потроху проблеми намагаються вирішувати. Загалом у Луцьку існує 32 автобусних та 14 тролейбусних маршрути. Останні, зокрема, належать виключно луцькому підприємству електротранспорту. Як завжди, мешканці міста мають претензії щодо якості пасажирських перевезень, відсутність маршруток у нічний час, неоголошення зупинок, так звані гонки маршрутних таксі, грубість водіїв, нерегулярність курсування тощо. Так, для ефективнішого контролю перевізників весною цього року була презентована довгоочікувана GPS-навігація, установки якої були вмонтовані у 262 маршрутних таксі. Для кожного перевізника це коштувало 1850 гривень. Слідкувати за маршрутками може як і місцева влада, так і кожен громадянин на спеціальному сайті в інтернеті.
Коли бувають часи піку, то бажано було б, щоб, можливо, частіше пускали от маршрутки, щоб розгрузити потік. А то буває так, що особливо у вечірні часи, коли то пересмінка з роботи люди їдуть, і ці місцеві, які проїжджають, ну, як то кажуть, поточні люди, там не то, що зайти, там і стати нема де.
Так, я задоволена.
Тобто вам все зручно, все підходить, так?
Да.
Маршрутками?
Так.
Звісно, ні.
А що вас не влаштовує?
Стають де хочуть. Раз. Що не було. Він должен біля бровки стати 20-30 сантиметрів. А от стане на середині і все.
А що ще? Що у вас ще?
Ну, зупиняюся.
Буває, не зупиняється?
Поки руки не піднімеш, а піднімеш, подивився, що старий дід. Махнув і поїхав.
В принципе, да. Ночью иногда бывает плохо. Потому что я живу на ГПЗ, иногда бывает, что девятки заезжают, а назад никто не возвращается.
Ну, день непогано, але після 11 не можна добратися.
Ага.
Ну, нічний час, десь пів дванадцятого перестають зовсім працювати. Тут зараз один за другим, а пів дванадцятої ні одного огнем днем не знайдеш. Оце сама дійсна проблема. Хай хоч пару пошлють, зроблять цих маршрутки, щоб працювали в нічну, хоч до часу ночі.
Задоволена. Все вас влаштовує, так?
Ну, нібито все влаштовує.
І регулярно їздять нормально?
Ну, коли треба мені їхати, то вони є.
Деякі не їздять, деякі їздять не по графіку. Це проблеми не наші. Для цього в міськраді є, не знаю як прізвище, якийсь там командир, який начальник якогось там транспортного відділу. За що йому гроші платять? Ми, як лучани, маємо в нього спитати.
Ну, нормально. Ну, Добре.
Ні.
А що вас не влаштовує?
Мене не влаштовує те, що немає, на жаль, розкладів руху, які могли б бути на кожній зупинці.
А чули про GPS-навігацію?
Да.
Користуєтеся?
Нет.
А чому?
Не люблю интернет.
Ні, не чув.
Ні, не чув.
Чули, але не користуюсь нею, тому що не завжди вона є достовірною, завжди є якісь проблеми з користуванням цією послугою.
Ну, щось трохи чув, але не знаю.
Окрім влади, і громадськість бажала контролювати пасажирські перевезення. Так, у Луцьку утворився громадський рух «Якість пасажирських перевезень», у який увійшло кілька громадських організацій.
Кампанія вже триває, ну так, з періодичною активністю 2,5 роки десь. Скарг насправді є дуже багато, звернень громадян у міську раду. І ще одним із кроків у нас було те, що ми хотіли, щоб графіки рухів були розміщені на зупинках. Ще питання стояло про задоволення пасажирами, задоволення пасажирів рухом транспорту, тобто якістю надання послуг, так? Чи зручно їм сідати в маршрутне таксі, заходити, чи зручно виходити, чи їхати зручно, комфортно і безпечно, тому що дуже часто водії влаштовують гонки між собою.
Більш детально про стан інфраструктури Луцька, ефективність технологічних впроваджень, громадські консультації поговоримо із заступником Луцького міського голови Тарасом Яковлевим у відеочаті на Волинь Медіа.